Сьогодні у випуску: цільові кошти згори. Призначено начальника міського відділу освіти. За традицією поздоровлення та віншування випускників. Лозівська малеча святкувала цілий день. З ким доцільніше об'єднуватися, обговорення тривають. Веселі старти дошкільнят. З вами телерадіокомпанія «Лозова». У студії Вадим Гоч. Мої вітання всім, хто наразі з нами на каналі «Вектор». Розпочинаємо перший літній випуск Лозівської панорами. 8 мільйонів гривень виділила держава Харківській області на відшкодування вартості препарату інсулін. Це цільові видатки медичної субвенції з державного бюджету. Лозовій розпорядженням голови Харківської обласної державної адміністрації виділено на ці цілі 460 тисяч гривень.
Цукровий діабет – захворювання хронічне, неінфекційне та невиліковне. Проте життя людини із діабетом може бути повноцінним за умови вживання спецпрепаратів інсуліну. Кошти, які прийшли згори на ці цілі, треба було зарахувати до загального фонду міського бюджету. Аби виконати цю процедуру, депутати Лозівської міської ради позачергово зібралися у вівторок. Всім було зрозуміло, що це за кошти, тому одностайно присутні депутати підтримали проєкт рішення про необхідність внесення змін до головного фінансового документу міста, який озвучила головуюча на засіданні секретар міської ради. Життєво необхідні ліки лозівчани зможуть отримувати через аптеки. Як говорять фахівці, коштів має вистачити до вересня.
Начальником відділу освіти Лозівської міської ради у п'ятницю офіційно призначено Ксенію Кукузенко, яка з середини квітня виконувала обов'язки начальника відділу. На цій посаді вона замінила Олега Інденка, який у квітні звільнився за власним бажанням. У нього Ксенія Кукузенко упродовж 4 років працювала заступником начальника відділу. Взагалі ж у сфері освіти Ксенія Кукузенко працює більше 20 років, вчитель вищої категорії, має досвід управлінської роботи. За фахом Ксенія Кукузенко вчитель хімії та біології. У суботу загальноосвітні навчальні заклади Лозової попрощалися зі своїми випускниками. Їх цьогоріч 301. Для поздоровлень і віншування за традицією всіх вже колишніх одинадцятикласників збирали у міському палаці культури.
Нервували весь ранок і день, зізнавалися і хлопці, і дівчата. Тільки відбувши випускні вечори по школах, заспокоїлися, до міського палацу культури прибули у піднесеному настрої. Обабіч входу до палацу для випускників живий коридор влаштували рідні, близькі. На вході зустрічаються, спілкуються директори. Керівник сьомої школи Сергій Пасарар, який проходить службу у зоні АТО, спеціально взяв відпустку, щоб виписати атестати своїм одинадцятикласникам, свідоцтва дев'ятикласникам.
Поэтому я сейчас и в отпуске с одной единственной целью – провести с детьми эти прекрасные праздничные дни.
Своїми випускниками він пишається.
Дети, во-первых, они сильно боролись, За имидж седьмой школы весь год. Постоянно мне звонили и говорили, каких они успехов достигли в этом году. Мне, естественно, это было приятно.
Справжнім випробовуванням для цьогорічних випускників, розповідає новопризначена начальниця міського Ксенія Кукузенко, стало майже одночасне проходження першого ЗНО і державної підсумкової атестації. Дітям довелося нелегко, але вони впоралися. Ще одна особливість, яку вона відмічає, сьогодні з лозівських шкіл випускають одинадцятикласників з Донбасу.
Діти сьогодні святкові, нарядні, вони вписалися в наші колективи, радіють тому, що теж закінчили навчальний рік більш-менш спокійно, достойно. Я думаю, що вони вступлять також у вузи, продовжать навчання. Чи залишаться в Лозовій, чи ні, не знаю, але бажаю їм теж успіху.
Ну, в принципе, как-то так я и планировала, так оно и получилось. Просто что с другими людьми.
Тетяна і її сестра із Шахтарську, там сьогодні у їхніх однокласників також випускний, що не з ними дівчина зовсім не шкодує. І з новим класом здружилися, думали, що випускний буде скромним, але багато людей допомогло зробити його незабутнім.
Действительно, для нас был сюрприз большой, что нам как бы помогали с этим, что мы все-таки попали и на выпускной, и пойдем в кафе. Мы, ну, благодарны очень за это.
До 11-ї школи приїжджатимуть на зустріч випускників, переконує Тетяна. Питаємо у інших про відчуття.
Ну, необычно как-то. Очень необычно.
Считается веселый праздник, но на самом деле это печально, что расстаемся с нашим любимым классом. Ну, мы, конечно, будем видеться, но не так часто, не каждый день, не будет этих веселых перемен и уроков, которые у нас всегда были и будут. Будут они теперь у других. А у нас начинается уже более взрослая жизнь, институт, все такое.
Будем скучать друг за другом. Хорошо сдружились за все это время и, думаю, дальше будем поддерживать дальше отношения.
Школа дійсно стала нам другим домом. Однокласники стали братами і сестрами, а вчителі – мамами й татами.
Подяки зі сцени найчастіше лунали вчителям і батькам.
Слова вдячності нашому учительству, яке у нелегких буднях створювало атмосферу для наших випускників другої домівки, нашим батькам, які з нами часто розділяли ношу відповідальності за створення сприятливих умов в організації навчально-виховного процесу. Це всі ті, хто словом і ділом сформували з учнів школи громадян держави.
Від імені Лозівського міського голови його заступник Юрій Петренко привітав випускників, переказав їм вітання від народного депутата України Анатолія Гіршфельда, виконкому, депутатського корпусу. Грамотами Лозівської міської ради на сцені нагородили всіх медалістів. Цьогоріч їх 24, 13 учнів закінчили школу із золотою медаллю, 11 зі срібною. Також відзначено було і активістів. Випускники, в свою чергу, пообіцяли із честю і гідністю представляти рідне місто і творити добро рідній країні. Після урочистостей на глядачів чекала концертна програма.
Зараз непроста ситуація в Україні, то, звичайно, що бажаємо цим дітям не боятися труднощів, вони закаляють характер, Нехай йдуть до своєї мети, самореалізуються і прославляють наше місто.
1 червня парк Перемоги був повністю у розпорядженні лозівської малечі, яка святкувала тут Міжнародний день захисту дітей. Організатори свята цьогоріч вирішили не обмежуватися кількогодинною концертною розважальною програмою, як у попередні роки, і подовжили свято на цілий день. З чого все починалося? Про враження дорослих і малих дивіться у сюжеті Ольги Бондаренко.
О 9:30 ранку понеділка на вході до міського палацу грає муніципальний оркестр. Маленьких відвідувачів тут зустрічають казкові герої, кожному тиснуть руку, проводжають до зали. Сюрприз перший для дітлахів – казка про сімох козенят. Перед виставою привітальне слово від організаторів свята. 1,5 години діти не просто переглядали історію, а й участь у ній брали. Поки йшла вистава, біля палацу Юля з Максимом не сумували.
Погуляли возле фонтана, машинки любимые наши, да, всем? В принципе, с детками пообщались. Это мы любим, умеем.
Максим втомився, хоч попереду й насичена розважальна програма, вже збираються йти відпочивати. Ті, хто доросліше, у парк, адже сьогодні, знає вся малеча.
День защиты детей.
Сюрприз другий – розваги на вибір. Катя, Аня і Віка малювали на асфальті.
Сегодня веселый день. Мы нарисовали радугу. Хотела в нашем рисунке нарисовать, как сильно мы любим Украину.
Їхній малюнок найбільше сподобався начальниці управління у справах молоді та спорту, маленьким художницям від неї подарунок. Проте всі учасники всіх конкурсів були нагороджені. Із подарунками допоміг соціальний партнер міста Лозівський ковальсько-механічний завод, розповідав заступник Лозівського міського голови Олександр Неділько. За рахунок міського бюджету.
По программе социальной защиты выделено 15 тысяч для вручения детям из социально незащищенных семей категорий. По программе поддержки семей участников АТО выделено тоже 5 тысяч для того, чтобы и семьи, там, где есть дети участников АТО, тоже не были обделены, ну, по крайней мере, заботой.
Керівництво міста цього разу вирішило зробити повноцінний день дітей. Залучено до проведення заходу максимальну кількість служб, структур, навіть громадські організації.
Сегодня мы впервые подключили нашу городскую организацию инвалидов-визочников, и они сегодня продемонстрируют игру боча.
12 станцій до 15 години працювала у цей день у парку «Перемога».
За допомогою різноманітних виїмочок, формочок ми вирізаємо квіточки, різноманітні метелики, листочки. Сировина, яку ми використовуємо, це харчова мастика. Дуже ароматна, дуже така приваблива за кольорами і безпечна для вживання нашої малечі.
Кондитери Лозівського професійного ліцею навчали малечу робити смаколики, кравці квіти з клаптиків, бусини стрічок. Поруч із викладачами студентки, говорять, викликалися, бо самим цікаво.
Попробовать, узнать как-то. Детям даже интересно просто это все показывать, научить их чему-то. Хай вырастают, к нам приходят, очень интересно, много чего узнаем интересного вообще.
Соня пройшла майстер-клас.
Она показала, как собирать у меня, как пришивать это все.
И показала, как надо затягивать это.
Тепер хоче сама вдома спробувати повторити. Із косами навряд чи в когось вийде. За 15 хвилин майстрині перукарі ліцею виплітали шедеври.
Ну, мы спрашиваем, конечно, желание, ну, вообще фантазия.
Бажаючих вистроїлася черга.
Хочется заплести себе какую-нибудь змейку, что меня заплели.
Оточили з усіх боків і художників боді-арту, черга на дартс і великі шашки.
Сама игра шашки довольно завлекательна, интересна. И плюс еще, когда это большие шашки, это все на полу и нужно их переставлять, прилагать какое-то усилие, хоть они и пенопластовые, но тем не менее, детям очень нравится.
Найгаласливіше було у країні фіксиків, усілякі забавки, конкурси від міського палацу культури.
Были конкурсы с мультика «Фиксики». Бегали, хлопали, прыгали.
Катя виграла приз. Порівнюючи цьогорічний день дітей із попередніми, вона робить висновок.
Ну, этот был супер. Было очень классно. Мне очень понравилось.
Мы были в Доме культуры. Там был праздник, было очень интересно. Про козляток показывали. <laughs> Потом мы ходили, смотрели, ну, мне заплели. Потом мы смотрели мастер-классы. Но потом нам рисовали на щеках. А дальше мы идем на батуты.
Дівчата обійшли практично всі станції зі своїм волонтером.
Нас человек 20. Ну как, мы хотим сделать детям приятное, чтобы куда они захотят, туда их и ведем. Все-таки День детей. Все, пойдемте?
Да. Пойдем.
До 15-ї години за домовленістю із підприємцями всі атракціони у парку були безкоштовними. Сюрприз вечірній, веселі старти, виступ дошкільнят, черлідерів і футбольних команд.
То есть до 19 часов парк будет принимать детвору. Хочется, чтобы это полноценный был день. Детей. Детей, да.
Свято вдалося, дійшли спільної думки організатори і учасники.
Виконавчий комітет Лозівської міської ради доручив керівнику міста підписати та направити до Центральної виборчої комісії подання щодо змін меж виборчих дільниць по місту Лозова. Пропозиція, напрацьована фахівцями, ліквідувати три дільниці, які розташовувалися в будівлях НСК «Оранта», то в Лозовській і у Панютиному в спортзалі державного підприємства «Укрспецвагон», створити нову в Лозівському професійному ліцеї. Щодо перших двох, пояснювалося на останньому засіданні виконкому, керівники «Оранти» і Лозовського направили листи, в яких йдеться про неможливість подальшого використання приміщень. Вони до того ж були проблемними у підготовці, додав керуючий справами міськвиконкому Юрій Кушнір. Це підтверджують і моніторинги, які проводилися під час останніх виборчих кампаній. Виборців, закріпленими за цими двома дільницями, розподілять по сусідніх. Щодо дільниці у Панютиному по вулиці Леніна, 4 спортзала «Укрспецвагону», її пропонується оптимізувати. Кількість виборців тут незначна, всіх планується перевести на іншу, до будинку науки і техніки «Укрспецвагону» по вулиці Леніна, 2. Щодо нової дільниці, її у Лозівському професійному ліцеї хочуть створити на численні звернення виборців села Дмитрове. Останні 5 років вони вимушені їздити голосувати до Домахи, а це далеко, незручно. Всі запропоновані зміни увійшли до подання Лозівського міського голови. Його направлено до ЦВК. Комісія має прийняти відповідне рішення.
Спільно значить більш ефективно. В рамках реформування місцевого самоврядування в Україні має відбутися укрупнення громад в середньому в 12 разів. Лозівська міська рада пропонує 5 сільським радам Лозівського району та 4 Близнюківського об'єднатися в одну спроможну громаду з центром у місті Лозова. З ким доцільніше об'єднуватися, днями обговорювали у селі Самійлівка Близнюківського району.
Закон України про добровільне об'єднання територіальних громад та здоровий глузд кажуть, що адміністративним центром об'єднаної громади має стати населений пункт, який має розвинуту інфраструктуру і, як правило, розташований у центрі з огляду на географію. Ініціативу Лозівського міського голови щодо переліку громад майбутнього об'єднання підтримали лозівчани на громадських слуханнях та депутати Лозівської міської ради. Останні запропонували додати до того переліку деякі села Близнюківщини. Цю офіційну пропозицію до Самійлівської сільської ради передала секретар Лозівської міської Тетяна Запорожець.
Ця ініціатива полягає в наступному, що відповідно до діючого законодавства необхідно, щоб до центра громади було відстань від 20 до 25 кілометрів, не більше. Це все пов'язано з тим, щоб якість і доступність послуг, що ви отримуєте, були не гірше, а краще, ніж на даний час. Так от, міський голова запропонував створити громаду, велику громаду, спроможну громаду з центром у місті Лозова. Місто Лозова, ви знаєте, це місто обласного значення, і воно, відповідно до закону, має першочергове право бути таким центром.
І з ким об'єднуватись має вирішити громада. Добровільність – головне. Втім, сенс реформування, розповідали керуючий справами виконкому та заступник міського голови Олександр Неділько, у тому, що громади мають стати економічно спроможними.
Сьогодні 11,5 тисяч в державі районів. Вони всі депресивні, тобто вони неспроможні. Неспроможні вони самі існувати. Сьогодні завдання зробити із 11,5 тисяч 1,5 тисячі спроможних кулаків.
Про преференції, обіцяні державою у разі добровільного об'єднання, розповідало керівництво Близнюківської районної ради, запропонувавши самійлівчанам свій формат об'єднання із центром у Близнюках.
Не буду обіцяти, що завтра, якщо ви присоединитеся або залишитесь в Близнюківській громаді, у нашій, що завтра ми ще тут приїдемо і будемо робити дорогу. Я не буду цього обіцяти. Я не буду обіцяти, що завтра ми будемо відновлювати, я не знаю, будинок культури в селі Самійлівка. Ну, в той же час його вже давним-давно нема, вже люди й привикли і забули давно за нього.
Самійлівка не вперше обговорює це питання і кожного разу, як відмічали мешканці села, дискусії відбуваються вкрай запеклими.
Цього не минувати. А ми повинні, от я так думаю, я думаю, і ви так думаєте, тільки не кричіть, а подумайте. Ну, от були з близнюками Представник Близнюків сказав, що та наша земля, та ми тут уже тут якось продавати, типа предателі чи як, поняття, понимаєте? От. Та що ми продаємо? Ми на Україні були і будемо, а нам треба стремитися туди, де лучше.
Повірте мені, що там не дуже хорошого, що в нас немає. Однозначно. Однозначно, так. Да. Ну, самі ми не можемо остатися, бо нам не дадуть прибуткового податку. Це 60% плюс 10% дає держава. Нам тільки треба до когось приєднуватися.
Аби максимально врахувати інтереси та потреби села, керуючий справами виконкому Юрій Кушнір запропонував створити спільну робочу комісію, яка детально і вивчить усі плюси та мінуси об'єднання для кожної з сторін в еквіваленті цифр. Проблем, яких побоюються селяни після реформ, говорили багато. Принцип укрупнення взагалі для них залишився незрозумілим. Економічний бік питання їх не цікавив. Говорили мовою емоцій.
Батьківщина, як і мати, одна. І Близнюківський район – це наша батьківщина, маленька. І матір? Ні, ні, не перебивай, ні.
А для чого? А для чого?
І батьківщина, як і мати. Матір не вибирають. Хороша вона, погана. Вона є мати для кожного з нас.
Пропозиції Близнюків та Лозової поставили на голосування громади села. І за першу, і за другу. Селяни іноді голосували обидва руками. Та більшість обрала варіант об'єднання із центром у Близнюках.
Я просю одне, щоб оце те, що хто проголосував туди, вліво, вправо, щоб це не привело вас до скандалу в селі.
31 травня близько 22 години в селі Миколаївка Лозівського району водій Део Нексія, не впоравшись з керуванням автомобіля, з'їхав з проїжджої частини та скоїв наїзд на перешкоду.
Зі слів начальника Лозівського міського відділу міліції Миколи Пономаря, який негайно виїхав на місце дорожньо-транспортної пригоди, перешкодою стало дерево. Четверо пасажирів, в тому числі і водія, було доставлено до Лозівської центральної районної лікарні. Молода жінка, 29 років, від отриманих тілесних ушкоджень в лікарні померла. Стан здоров'я її дитини 2014 року народження, співмешканця 81-го року народження та водія задовільний. Вони знаходяться на лікуванні.
Підсумки навчального року, що завершується, підвели в Лозівській дитячій художній школі. Колектив цього навчального закладу нещодавно організував показову підсумкову виставку своїх робіт. Дана виставка робіт зайняла місце у коридорі та кількох класах. Відібрано було найбільш цікаві роботи. Втім, як говорить директор школи Олена Парамєєва, їх більше, просто бракує місця, щоб можна було показати усе. Представлені творчі роботи виконані у різних техніках. Це і живопис, і квілінг, і батик, і скульптура.
Стремимся С каждым годом повышать свой профессионализм. Мы стремимся к тому, чтобы наши детки занимали как можно более призовые, интересные места, получали призы и подарки, чтобы у них была возможность развиваться дальше, творчески, культурно, чтобы они могли себя воплотить в дальнейшем в той специальности, которую они для себя выбрали.
Упродовж року вихованці Лозівської дитячої художньої школи брали участь і посідали призові місця не тільки в міських та обласних конкурсах, а й на міжнародному рівні. Всіх їх урочисто було відзначено. Цього року школу закінчують 13 її вихованців. Керівництво навчального закладу сподівається, що їм щаститиме по життю, і, можливо, хтось із цьогорічних випускників прославить Лозову, рідну художню школу по всій Україні або навіть за її межами. Такі випускники в цього навчального закладу є, і ними тут пишаються. Сьогодні в школі навчаються близько 130 дітей, і, як повідомила директорка, заклад буде розширюватися.
Такая большая радость, к нам добавилось еще одно крыло, которое раньше было библиотекой. Теперь в этом крыле будут 4 светлых прекрасных класса, которые примут всех наших деток, которые раньше должны были ютиться по школам, то есть где мы арендовали помещение. Теперь наши детки придут все сюда. Здесь, конечно же, школа устроена таким образом, чтобы всем деткам хватило места. Здесь очень хорошая материальная база. Здесь замечательный коллектив педагогов, который своими силами в этом году постарался привести в порядок помещение, чтобы мы смогли принять полное количество наших деток.
Міжнародному дню захисту дітей присвячені були веселі старти, які у вівторок Лозівський центр «Спорт для всіх» провів для вихованців дитсадка номер 5. В естафетах та розважальних іграх залюбки взяли участь як малі, так і старші діти. Вони бігали, стрибали, веселилися досхочу. Саме так організатори спортивного заходу з раннього віку привчають дошкільнят до здорового способу життя, а також упорядковувати свій день.
Мне понравилось, как мы там бегали, там перепрыгали в мешочках, прыгали в обручи.
Ты делаешь зарядку?
Дома постоянно забываю. Сонной утром встаю.
Ну, теперь будешь делать?
Будешь здоровой и будешь сильной.
Прекрасная площадочка, вот, все для этого есть, детишкам весело, в общем, красиво, ярко, красочно. Ну, скажем так, акцент больше со спортивной точки зрения, вот, скажем так, чтобы детям как-то было интереснее двигаться, меньше сидеть за компьютером, там уже с самого раннего возраста, как у нас уже принято норма считать, вот, они будут больше развиваться, быстрее развиваться в игре, то есть будут как-то более открытыми, вот, более организованными, вот, придут, даже меньше стресса будет при поступлении в школу.
Такие мероприятия для детей очень полезны. Они как бы могут себя как бы проявить. Вот этих всплеск эмоций, это просто неподражаемо.
І далі про футбол. Дві домашні гри на минулому тижні провела команда Лозова Панютина, яка бере участь у чемпіонаті Харківської області з футболу. У середу 27 травня лозівчани здобули свою першу перемогу. Виграли у Краснокутська з рахунком 4-1. У суботу 30 травня зустрічалися із командою «Колос» із Зачепилівки, яка, до речі, є лідером групи «Б» цьогорічного чемпіонату. Рахунок 2-0 на користь гостей, але, незважаючи на поразку, гра виявилася досить видовищною та напруженою до останньої хвилини матчу. І вже 6 червня у Сахновщині наша команда зустрінеться із місцевим «Колосом». Наступна домашня гра проходитиме на стадіоні «Локомотив» у Панютиному 10 червня. Лозова Панютине прийматиме команду «Старт» із Чугуївського району. Ось такі справи. Це була остання інформація у випуску «Крапка». Наступний чекайте вже у п'ятницю. До зустрічі.